Так, всім привіт, це друга серія, коротше. Ща я тут надо вас поставити. Во, я думаю, так буде хорошо. Все, пішли. О. Так, в першій серії, коротше, ловив на мандулу, а в другій. Я серйозно, це скільки води спало? Ого. Та це багато. Так багато води. <clears throat> Щас. Так це багато води спало, я вам так скажу. А я тут е, тиждень чи два, коротше, ловив, вода була прямо затоплювала тут усе. А зараз їх щось. Тут дуже і дуже мало. О. Я сюди спускатися я лучше не буду. Во, отакий щось місце спало. Не дерево на всю річку лежить. От такі місця єдине, за що я їх не люблю. Оце те, що у них. Короче, дерева тут дуже багато лежить. Ось, наприклад, на всю річку лежить. Дерево, значить. Ось теж лежить. Я там можу щас попробувати. І прямо в водорослі класно. <clears throat> Капець, раз голос детский, це який, яке вже відео так кажу. Я хочу сьогодні походити, якщо чесно, по різних місцях. Ось ми вже перейшли три місяці, п'ять-десять закидів зробили вообще. Вообще щось нічого немає. Давай тут спробуємо. Я тільки що на мурашник став. Бо тут навіть дерев не видно. Що вони тут є. А, і течія є все. Он риба треться. Вон там риба треться, коротше. Я не підсік рибини. Я не підсік, коротше. Ось тут, коротше, вони тар- тереться, ось риба видно. Все. Я тепер закину, щоб не зачепитися. Во.
Та ну ні. Опять сцепились. Чи є, підождіть. Ні, сцепились. Тут удари були. Дуже близько, коротше, кинув. Так, хай, хай пуститься під воду. Так, ну ладно. Ось стая окунів стоїть он під берегом. Давайте зараз отак і запущу. Так, ладно. Стая окунів тоже. Так, все закид я буду ще серію знімати, значить. Оце булька, оце булька, я понимаю. Ось так. Я тоже зьоба, ну бля. Ну. А ну давайте ще раз сюди закинемо, ладно. Нічого, що відео вже п'ять минут, якби. А так, да. Я тут, коротше, що ви піднімали, я це закидаю. Потім жду, поки воно опуститься, а воно ще щось, поки воно опускається, воно клює ось. Ну то да. Та ну. І п'ятий раз уже щось клюнуло. Так, а ну давайте ще раз сюди закинемо. Ну так, правда? Що так багато шнура?
Та ну. Так, ладно, окей. Давайте буду дальше снимать.